Маланка – це є можливість людини пожити трошки інше життя, спробувати себе в ролі когось іншого. От така собі маска на маску.
Я пригадую дев'яності роки, до моєї родини на Різдво, на свята приїжджали школярі з східних частин України, до нас приїжджали з Донецька і просто були у нас на свята. Зараз ми робимо приблизно те саме, просто ми з цього боку їдемо туди. Ця війна, вона поставила крапку над дискусіями, чи ми є одним народом. Але цю нашу спільність треба тепер цементувати культурно. Ми повинні мати спільні традиції, спільні свята і спільну коляду.